Старші!
95 спецпризначенців батальйону «Івано-Франківськ» відправилися до Маріуполя. Це чергова ротація співробітників різних міліцейських підрозділів, які перебувають в зоні АТО.
Батальйон! Шикуйсь! Струнко! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
На сході батальйон перебуватиме упродовж місяця. Бійці будуть патрулювати портове місто і забезпечуватимуть правопорядок на блокпостах. Вони мають добру бойову підготовку, яку пройшли ще під час армійської служби. До того ж, перед виїздом посилено тренувалися на полігоні. Чимало спецпризначенців у зону бойових дій відправилися вдруге.
Направляються в зону АТО бійці, які вийшли з Іловайського котла і продовжили службу в батальйоні, і сьогодні також вони в строю для того, щоб їхати боронити рідний край.
Безпечної служби і щасливого повернення додому. З такими побажаннями на військовий плац прийшли родичі, колеги та друзі. А ще близько сотні небайдужих мешканців міста і представники влади.
В зоні АТО воюють хлопці і дівчата різних національностей, які ходять в різні церкви, але там вони єдині в своїй боротьбі за волю і незалежність України.
Бійців забезпечили необхідним військовим спорядженням і теплими речами, запевнив начальник обласного управління МВС Микола Семенишин. Відряджені в зону АТО отримали благословення та молитовники від священників. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.